Зустрілися, аби промоніторити та обговорити проблеми. В Івано-Франківську відбувся круглий стіл щодо розробки стратегії регіонального розвитку на Прикарпатті. Фахівці кажуть, її формувати допомагали європейські експерти. Втім, було б краще, аби до цього процесу долучалася більша кількість місцевих ентузіастів, адже вони, як ніхто, знають проблеми регіону.
У нас є тут свої експерти в області, які не одну стратегію зробили по всій Україні, тому такі люди можуть, вони більше їх болить наш регіон, і тому деякі меседжі могли би бути трошки інакшими, і це з точки зору недоліків.
Чиновники кажуть, наразі триває процес відбору стратегічних для області проєктів. Влада не виключає, що найнеобхідніші будуть стосуватися електронного врядування, екології та туризму. Попри це, важливо, аби в рамках стратегії розробили проект щодо покращення інфраструктури на Прикарпатті, до прикладу, виготовлення власних матеріалів для будівництва доріг.
Бітум для власних доріг. Ми сьогодні у нас проблема. Якщо ми говоримо сьогодні про будівництво об'їзної дороги, ну, набережну Івано-Франківську, то сьогодні більше ніхто асфальту не бере, ніяких замовлень нема, тому що ті заводи, які працюють, вони працюють на цей асфальт, на цей бітум, на цю дорогу. Ми просто більше не маємо. Коли ми говоримо про розвиток інфраструктури в перспективі і на це, то нам треба мати свій міні-асфальтні, пересувні різної форми. Це для нас є стратегічно важливим об'єктом.
Наразі експерти зареєстрували понад 150 проєктів, які можуть увійти в стратегію розвитку регіону. Відбір пройдуть лише півсотні. Чиновники не виключають, що детальніше про них буде відомо вже за півроку.